Коли стоїте на молитві, прощайте, каже Господь. Бо якщо ви будете прощати провини ваші, будете прощати боржникам вашим, будете прощати тим, хто вас скривдив, і Отець Небесний простить і вам. Але перед тим Господь Бог каже: будете мати віру, то скажете цій горі: пересунься, кинься в море. І кожен собі думає, ну, певно, що зараз ця гора пересунеться і впаде в море. Тут Господь не говорить про те, щоб <clears throat> якісь фізичні речі творити, такі, які в людському розумінні неможливі. Господь Бог тут хоче показати, що ми в Слово Боже віруємо от так само, як про цю гору, що пересунулася і кинулася в море. От так само ви вірите в Слово Боже, каже Господь. Бачите, Він так делікатно не картає людину. Каже: ви маловірні. Хоча були речі описані в Святому Євангелію навіть, каже, що Христос не один раз робив зауваження і казав: ви маловіри, ви, каже, повільні серцем, ви не віруєте в Ісуса Христа, який прийшов до вас. <clears throat> Той Христос, який ходив по землі, як людина, його бачили, з ним сиділи, з ним розмовляли. <clears throat> То що маємо казати ми сьогодні, які так далеко від Христа, вже 2000 років тому, як Він приходив. І зверніть увагу, що Христос прийшов 2000 років тому назад. 2000 років. Якщо взяти 100 років назад, можете побачити і зрозуміти, в якому стані було суспільство технологічному. Так? Мобільних телефонів не було, не було інтернету. А як взяти 500 років назад, було ще скромніше. А як 1000 років? Розумієте, так? Бо сьогодні, якби Христос прийшов, то Він би не вспів би проповідувати, його би тут дуже скоро дискредитували, так як ми то вміємо робити. Чому я то розказую?
Тому що сьогодні, маючи ту можливість технічну, навіть то, що ви сьогодні нас дивитеся, це є досягнення суспільства, це є наслідок старання і вміння, де людина себе реалізувала, ті інженери, що створили всі ці речі, які ми сьогодні маємо навколо нас, наших помічників. І ми через всі засоби <clears throat> маємо можливість облегшити своє життя. На кухні дуже багато всяких є тих речей, міксерів, комбайнів різних, кавоварок, ще чогось там, холодильники, телевізори, все, що ви маєте. Ми облегшуємо своє життя, якби так, але ми не облегшуємо свої відносини. Ми їх, наоборот, ще дужче ускладнюємо, тому що, маючи сучасні можливості, замість того, щоб проповідувати Слово Боже, творити милосердя, допомагати один одному, якось допомагати людині вийти із своїх провин, що ми робимо? Відкриваємо любі соціальні мережі, і ми бачимо, там не так зробили, там украли, там того побили, там ракета прилетіла. Сплошний негатив. А звідки людина має черпати радість? З чого вона має бути щаслива? З того, що ми всі відтягуємо весь бруд, всі помилки суспільства і ставимо перед очі. А потім кажемо, як все погано, як все складно, які всі погані люди, продажні, корупціонери, злодії. Якщо висвітлювати тільки погане, то так і буде. А Господь каже вам в сьогоднішнім Євангелії, тому кажу вам, каже Господь. А я повторюю, кажу вам, каже Господь, коли стоїте на молитві, прощайте, якщо маєте щось проти кого, щоб Отець ваш, той, що на небі, простив вам провини наші. Чуєте? Прощайте. Ви скажете, слухайте, а з цим всім брудом, що на землі є, що, най так буде? Ні. Я кожного із вас хочу запитати, а що ти зробив, щоб того бруду було менше?
Ми можемо вказувати на тих, на сих, на тих, то вони мають робити, та мають прибирати. Коло мене, коло мусорного бака дуже тако накидано, а де ніхто не прибирає, нікому не в голові. Що зробив ти? Щоби то, що ти висвітлюєш негативне, стало кращим. Ну, є, отче, такі речі, які я не можу змінити. Мовчи. А ти пробував змінити? Ви скажете, що я можу зробити проти тої корупції? Та ти і є джерело корупції. Кожен із нас. Рівень корупції – це є дзеркало стану суспільства. І Господь Бог про таких і говорить. І Він каже, як будете мати віру, скажеш горі: кинься в море, вона перекинеться. Йой, та то неможливо. А корупцію змінити можливо? Йой, та то неможливо. Якщо нічого не робити, то так і буде. Якщо ми не будемо брати участі і не міняти світ на краще, ми не будемо мати ніякої участі у Божих планах і в Божих справах. Що ти зробив, хоч щось, щоб змінити то, що ти осуджуєш? Ти осуджуєш, що твій сусід, твоя родина, твій начальник, ще хтось поступає неправильно. Що ти зробив, щоби того не було? Якщо ти зробиш хоч щось, то ти будеш мати право казати. Якщо ти нічого не робиш, то мовчи. Відповідь на це дала свята Тереза Калькутська. Вона каже: Господи, дай мені сили змінити те, що я можу змінити. Господи Боже, дай мені терпеливості, щоб я змирився з тим, що я не можу змінити. І, Боже, дай мені мудрості, щоб я відрізнив перше від другого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!